У свій день народження до Львова приїхала Юлія Гетьман, дівчина із Володимира Волинського. Найбільше у Львові їй подобається оперний театр.
Ходиш і забуваєш, що ти там десь не їв, не пив, але хочеш дивитися, все розглядати. Дуже цікаво, багато чого не знаємо, що навіть от екскурсії, можливо, треба більше, щоб знати, що це за будівля. Самі собі там гуглимо, щось дивимося. А так дуже цікаво, дуже радуємося, що у нас є такі міста, що їх підтримують, що зберігають оці набутки наші історичні.
Із Шепетівки, що на Хмельниччині, до Львова на різдвяні свята разом із сім'єю приїхала Тетяна Полодюк. У Львові жінка не вперше. Цьогоріч приїхала, аби показати місто восьмирічному сину Артему.
Дуже гарна атмосфера, особливо зараз на свята просто все дуже гарно прикрашене, в нас такого немає. Різдвяний ярмарок взагалі дуже гарний, в захваті ми просто, дуже гарно.
Кількість гостей у Львові збільшилася, розповідає представниця однієї із мережі ресторанів у Львові. Зокрема, багато українських туристів приїжджають на різдвяні свята.
У нас доволі складний був попередній рік, доводилось навіть закривати ресторани. Якщо порівнювати грудень до листопада, то вже так наприкінці грудня вже ми бачили стрімке збільшення кількості гостей, побачили, що є туристи, це на 60% порівняно з листопадом, і вже перших 9 днів січня показує ще збільшення на 60%. Боїмося за лютий, бо лютий фактично в сезонності для нас найнижчий сезон.
У мерії очікують, що впродовж новорічно-різдвяних свят до Львова приїде приблизно 200 тисяч туристів. Понад 60% гостей, які приїжджають до Львова, це українці. Також їдуть туристи із Польщі, Туреччини, Грузії, Білорусі, Великобританії.
Якщо подивитися по власне показники центрів туристичної інформації, коли приїжджають індивідуальні туристи, вони звертаються за консультаціями, то, наприклад, близько 20% більше є звернень, ніж це було, наприклад, минулого року. Минулий рік був достатньо таким теж складним і фактично, там, як ви пригадуєте, там з 7-8 числа одразу місто заходило в досить жорсткі обмеження. А цього року ситуація інша, але ми розуміємо, що десь, вочевидь, з початку лютого ми можемо очікувати нову хвилю поширення ковіду.
Це є сфера, яка притягує в місто людей і створює так званий інвестиційний імідж, ну і взагалі такий імідж міста. Другий аспект – це для молоді величезна сфера і проведення того ж дозвілля, і потенційного працевлаштування, наприклад, в сфері туризму і пов'язаних з ним сферах, тут знову ж те саме громадське харчування, там, готельне господарство, дуже багато студентів протягом навчання знаходять собі роботу.
Ірина Ферен, Ірина Бучинська, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.